Виконуємо вправу сім до параграфу сім за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять першого року випуску.
Завантажимо браузер. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то відкриваємо нову вкладку та натискаємо кнопку Додатки та вибираємо диск. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то потрібно перейти на головну сторінку Google. Для цього в рядку адреси вводимо google крапка com. Також натискаємо Додатки, Диск. Якщо ваш обліковий запис вже тут, то натискаєте його або вибрати інший обліковий запис. В дане поле вводите свою електронну адресу Gmail. Я вже на даному браузері заходив в свій обліковий запис, тому в мене записано автоматично. Далі. Вводите пароль. Далі. Створимо Google документ. Для цього виберемо Створити. Google документи. Дамо назву документа Хмарні технології. Тепер в інтернеті знайдемо інформацію про хмарні технології. Скопіюємо її та вставимо в Google документ. Тепер відкриємо нову вкладку та відкриємо Google Перекладач. Для цього виберемо Додатки та знайдемо Перекладач. В ліве поле вставимо скопійовану інформацію про хмарні технології. Виберемо мову українську. Якщо немає в списку, то вибираєте ось тут. Перекладати будемо на англійську. Бачимо, текст перекладений. Якщо у вас є можливість прослухати переклад, то натискаємо кнопку Прослухати.
Cloud technologies are distributed digital data processing technologies that provide computer resources to an internet user as an online service. Dot, dot, dot. Thus all programs necessary for work and their data are on the remote internet server and are temporarily cached on the client party, on the personal computer, et cetera.
Скопіюємо текст на англійський. Перейдемо в Google документ та вставимо.
Тепер відкриємо доступ для коментування документа вчителю та однокласнику. Для цього натиснемо кнопку «Спільний доступ». Натиснемо на посилання «Змінити». Виберемо «Може коментувати». В дане поле введіть електронну адресу вчителя та однокласника, кому потрібно надати доступ для коментування документа. Залишаємо прапорець «Сповістити». Натискаємо кнопку «Надіслати». Тепер на дані електронні адреси буде надісланий лист з посиланням на даний документ. Хтось з однокласників також має надати вам доступ для коментування документа, і ви повинні зробити там коментар. Давайте розглянемо, як коментувати Google документ. Відкриємо ще один браузер. Ви на дану адресу тільки що відправили такий лист. Вам схожий лист прийде на вашу адресу. Отже, відкриваємо його і натискаємо кнопку «Відкрити в документах». Давайте прокоментуємо його, виділимо деякий текст та натиснемо кнопку, яка з'явилася плюс, «Додати коментар» або на панелі інструментів ось тут «Додати коментар». Введіть коментар до виділеного тексту. Натиснемо кнопку «Додати коментар». Коментар доданий. Давайте тепер повернемося в вашу електронну адресу, і ви можете побачити, хто додавав вам коментар та який саме. Натиснувши дану кнопку, можна побачити всі коментарі. Вийдемо з свого облікового запису та закриємо браузер.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!